Дівчата, добрий вечір. Ой, що Саша тут стучав, переніс загородку. Отсюда сюда. Сюда. Тут, конечно, не багато трави, но більше, ніж там було. А тут наросте поки що. Дивіться, що я бачу тут. Представляєте? Кавун. Звенить. Звенить кавун. Вообще-то Сашу прийшла шукати, де він є. Курчатки вже собрані. Які красиві, да? Класні які. Клумбочка не розпустившаяся, трава є. Кавунчики тут постелилися. Та є тут ось, даже ось, бачите, кавунчик. Є кавунчики. Зараз буду Сашу шукати, де він є. Добрий вечір, хороші мої. Ну що, як у вас день пройшов? Як настрій? Що нового? Я з роботи їду, четвер. Сьогодні у нас третє серпня. Стою на повороті, дорога дальня, але ж я доїду сьогодні успішно. Зараз чекаю сусіда. Саша ще на роботі затримався, а я їду. Ваня дома, вдома. От. Як у вас діла? Мрії ваші збуваються, ви мені скажіть, будь ласка, напишіть мені. Ваші мрії збуваються? Якщо ні, то збудуться. А якщо так, то це дуже добре. <laughs> Вчора ми їли кавун такий. Світлана, бачите, як матеріалізується все. Ви їли, і нам перепало кавунчика. От. І ми вчора їли кавун з грядки, ну не зі своєї, правда, але ж добрий був. Добрий кавунчик, солоденький. Вставала ночою, він мене розбудив. Поїхала машина, мені попутно, але буду ждати свою, договоренную. От іще одна їде, але не туди, але ж... <laughs> Здравствуйте!
Знімаєш.
Я знімаю відео. От. Їздять тут, понімаєш, нічого, нічого зняти, понімаєте? Що здрасте, здрасте, як уже тут своя. <laughs> Та понятно, вже дев'ять років живемо, понятно, що вже як своя. Ой, О, такі справи. Ще якась машина їде.
Друзі мої, всім привіт-привіт. Я вдома. Вечір. Прийшла трошечки перепочила півчасика. Пішла до качок сходила, налила їм водички, натерла огірка, дала травички, курчаткам те саме. В общем, все те саме, коротше говоря. Пасу гусей. Ваня поїхав гулять, Саші ще немає. От. Так що. Наїлася кукурузи, той, якої мені не можна, оказується. При діабеті і, і кукурузи не можна. Ну, в общем, ні хрена не можна. От. Газу в нас нема. Ну, должны оце в вісімнадцять нуль нуль пустить, вроді б то. Ну, обіцяли, що ні сьогодні, ні завтра не буде. Но зранку був. От. Що ще хотіла сказати? Завтра у мене е, трудний, важкий день. Завтра у мене. Завтра я йду, йду до стоматолога. Все ж таки, я вчора прям так як наврочила. Кажу, зуб, зуб, не піду, ще скоро не піду, понімаєте? Кажуть, вселенна чує, що ти кажеш. А получилось наоборот, вона почула чогось. Ще довго не піду, ще довго піду, вже піду завтра. Щось він мене безпокоїть, той зуб. Хоч би я від нього сусідній не почав портитися. В общем, піду виривати зуб на п'ять п'ятнадцять мені я завтра, на завтра записалася. Буде пізненько дома. Не хочеться, а треба. Та скільки ж вже на, налаштовуватися? Вже, мабуть, місяці два я з ним хожу. По відео можна подивитися. Та по відео можна подивитися, скільки я з ним хожу вже. Ношу того, той зуб ненужний. Ото таке. Що ще вам розказати? Та і все. Картошку буду сьогодні тушити в мультиварці. У мене там підливка осталась без м'яса, правда. Ну нічого, пройдет. Стушу. Начищу зараз картоплі та поставлю. Не знаю, той газ буде, не буде, який він там буде. Тож у мультиварці поставлю та й буду спокійна, що вечеря у нас буде. Салат зробимо та й повечеряємо. Такі то справи. Усе, мабуть. Тепло. Ночі дощик такий йшов легенький. Я ночі вставала в два часа ночі. Така луна була. Прямо ж я з фонариком вийшла, а воно і так видно, без фонаря можна було йти спокійно. Друзі мої, всім привіт! Вечір, п'ятниця. Всіх з п'ятницею. Ну що, вирвали мені зубчика. Балака до пуття не можу, ще язик у мене онімівший. П'ять годин мені його вирвали, а зараз Зараз пів сьомого. Пів сьомого і досі воно в мене. Коротше. Він так сміявся з мене. Почав, тільки уколов і розвернувся, взяв щипці ще цей же ж, щоб вирвати. Каже, відкривай рот. Я кажу, та може ще ні. А він, та вже. Я кажу, а може ще? <laughs> Він почав сміятися. <laughs> Сміявся, поки я не пішла. Кажу, ну хорошо, хоч вас розвеселила. Капець. чотириста п'ятдесят гривень учасника вирвати у нас зуб сьогодні. Такі справи. В общем, мудрий зуб пішов. І ще один. Цей вирвали, цей сьогодні. А вверху, по-моєму, у мене немає. Або, або виривала я їх ще давніше. Не знаю. Скоріше всього, що виривала. Навірно, да. Ото такі справи. Приїхали пізненько, то що транспорт так, так і я ж записана була пізно. Так би раніше дома може було. Та ні, раніше б не була точно. Нема чим приїхати. Ваня вже гулять поїхав. Дзвони, каже, я поїду гулять. Я кажу, їжджай. Не гулять. Саша пішов там косить у березі. А я відкрила гусей. Та треба зараз трошки помити посуду. Я їх зараз припасу трошки. З вами побалакаю та піду мить посуду і хочу пожарити. Зірвала. Три баклажанчика пожарить хочу. От. А щось, щось придумаємо на вечір, не знаю. Не знаю, що ще, що буде, щось буде. Може, картошки нажарю. Такі справи. Язик онемевший капець. Так, все, друзі мої, все вам розказала. Завтра помідори консервуємо. Якщо свиня не підслухає, як кажуть, да? Працювати. Зараз, до речі, треба піти цих помідорів вибрати, то що немає на салат зовсім. Я коли позавчора вибирала відро, з'їли. Та й на роботу носила. Та з'їли вже немає. То такое. Так, до кубки. До кубки. Ви. Два часа мені сказали не їсти. Дві години не їсти. І півгодини не можна було витаскувати отой тампончик. Ну, я його витащила, я не знаю, минут через, через десять, мабуть. Я не можу його тримати там. Ідіть туди. Давайте. До кубки. Гусики.
Так, ну все, друзі мої хороші. Гарного дня, гарного вечора, доброї ночі. Кому як. Все, пока-пока. Друзі мої, доброго раночку. Субота, п'яте серпня. Десь около сьомої години ранку. Ми прокинулися пів сьомого десь, може, чуть-чуть раніше. Саша пішов на той двір управлятися, качкам давати там їсти, курчаткам. А я випустила гусей. Та думаю, зніму відео зранку. Треба піти зараз помідори зібрати, поки не дуже жарко. Саша десь гусі мої, гуси мої гуляють, троє тільки тут. Ще Саша прийде в сарай їм почисте, бо там трошечки вони вже засралися. Ну, та я буду помідори консервувати. Вчора їли картоплю смажену. У мене жирку там трошки було. Олії треба сьогодні купити, бо немає олії. Я вчора не купила. Мені там і трошки треба. От. Так, що почнемо? Баночки треба принести, помити, постерилізувати. Ну так, а що ж. Коли його? На тижні, на будні немає коли. Надо встигати у вихідні дні. Такое діло. Коти мої ось. Ось мої коти вмиваються. Казала Світлана знімати їх ближче, як вони їдять. Вони все їдять, огірки з грядки їдять, гризуть, залізуть у кущі і гризуть. Картоплі їм насиплю, поріжу, вони ось і Муся йде. Поріжу їм картоплю їдять, кукурузу їдять, кабачок їдять. Такі вони вітамінні. Ну, люблять таке м'яско, ковбаску, рибку. Таке вони люблять. Молочку всю. Супи неохотно їдять. Зараз я їм кашу не варю, даю со стола, що то остається. Та якесь молоко, якийсь кефір, ну, в общем, таке кисле молоко. Таке. Пішли, пішли. Підросли так вже гуси, капець. Вже такі здорові стали. Вчора трошки он стирала. Тут уже вечором вивішувала. Що муха? Муха оце сама требовательна. Дай їй їсти і все, хоч застрелися. Щас дам.
Щас сварю чаю нам. Не знаю, що там. Яйця буду, може, жарити, бутерброди, не знаю. Вчора зуб вирвала, так сьогодні, знаєте, чуть-чуть ще щека якось болить так трошки, не знаю чого.
Я нічого не
Може, тим зубом натерла. Тома нема, десь гуляє, десь ходить. Броде. Ваня спить, естественно, у нього сьогодні вихідний, буде спати. То він встає пів одинадцятого, бо треба до птиці встати уже, подивитися, а так буде, мабуть, сьогодні дрихнуть. Мені, звісно, він би б нужен, помагати мені воду виносить, приносить, щось поднести, щось отнести, щось таке ось. Ну, що ж, віддихає дитина. Його, по-перше, попробуй розбуди. Щас почне буди так, так півчаса будеш я, або більше будить його. Він дуже важко встає. Буду якось сама ще. Все, цілую, люблю вас.
колдобіс.
Мої дорогенькі, мої дорогенькі.